Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я перечитую закінчені манхви кожного вівторка. Сьогодні я вам розповім про закінчені манхви, як ви вже могли зрозуміти з назви. Ну, назва, назва говорить про те, що відбувається відео, чувачки. Ну, anyways, тут будуть як і нові манхвочки закінчені, про які я не говорила на своєму каналі, а також будуть ті, про які я вже знімала повноцінні огляди, які ви можете подивитися. Починаємо ми з бази баз. Raeliana, наречена герцога за контрактом. Головна героїня помирає у нашому світі і потрапляє в тіло персонажа з новели, якому судилося ближчим часом померти. Raeliana буде намагатися уникнути смерті, а також віднайти героїню новели. Сюжет цікавий та з досить неочікуваним поворотом. Українською мовою є чотири томи в фізичному вигляді від Мімір Медіа. У мене є поки що три, ну і четвертий десь там. Наступна манхва — це у нас така сама ґрунт, основа, база, королева зі скальпелем. Історія розповідає нам про Еліс, яка після свого першого життя народилася в нашому світі і рятувала людей, щоб спокутувати гріхи минулого. Та після того, як її літак розбивається, Еліс повертається у своє перше життя і вирішує змінити долю рідного світу. Медицина, війна та дещо гіркуватий кінець, на мою думку. Третя манхва у нашому списку – це «Я вкрала першу ніч головного чоловічого персонажа». Дівчина з нашого світу потрапляє в тіло другорядного персонажа Ріплі та, як радить назва, краде першу ніч головного чоловічого персонажа. Смішна, з переживаннями та цікавим поворотом десь приблизно до кінця манхву. Це було реально цікаво. Це ого, круто. Наступна на черзі це у нас Adelaide. Кореянка перероджується в історичну епоху та випадково попадає в дещо дивну ситуацію. Вона стає нареченою герцога, за яким бігає попаданка, відома корейська актриса. Весело, незатяжливо і, знаєте, любов головних героїв розвивається саме по сюжету. Мені це сподобалось. П'ята історія у підбірці – це «Стережіться лиходійки». Історія про дівчину, яка потрапила в новелу у тіло лиходійки. Вона вирішує використовувати своє життя доньки герцога на повну. Жарти, меми та цікавий сюжет. Наступна манхва – це у нас ця лиходійка хоче розлучитися. Дівчина перероджується в новелу та намагається уникнути смерті. І по дорозі змінює все королівство. Ставлю лайк за типовість. Вона дуже типова, вона прям типова, типова, типова. На, на типова. Але це все одно було миленько. Це все одно було миленько. Сьома історія – це у нас лиходійка для тирана. Історія розповідає про принцесу, яку продала дружину імператору. Їхня любов розцвітає, другорядні персонажі цікаві, а сюжет взагалі шокуючий. Наступна манхва у нас – це закохана лиходійка. Дівчина потрапляє в новелу і випадково спить з головним чоловічим персонажем, коли вона мала його уникати, щоб не померти. Це було миленько, розвиток був хороший, батько шкодує до кінця своїх днів. Дев'ята манхва – це у нас «Я найкраща подруга головного чоловічого персонажа». Дівчина попадає в тіло лиходійки, та вона планує уникати головного чоловічого персонажа, щоб уникнути смерті. Але чомусь оригінальна героїня не така добра, а головний чоловічий персонаж ставиться до неї лише з любов'ю. Е...
Я все ще сумую. Ви зрозумієте, чому я сумую, коли прочитаєте, але кінець був хороший. Там, здається, лише шістдесят чотири, шістдесят три частинки, ну, вона дуже коротка, але так. Прочитайте і подивіться. Та завершуємо ми зі ще одною матінкою історично-романтичного жанру «Одного дня я стала принцесою». Події відбуваються у новелі, де наша головна героїня має померти від руки рідного батька, і вона буде робити все, щоб цьому запобігти. Магія, сильна головна героїня і шокуючі факти про головну героїню. Ну, поворотик такий неочікуваний. На цьому відео закінчується. Я бажаю вам всього найкращого. Живіть, не тужіть. Їжте горіхи, сезон горіхів настав, їжте яблука, я не знаю, що там. Йдіть, крадіть сусідів грушку. Робіть все, що хочете, що вам душа забажає. Ми з вами побачимося в наступному відео. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Україна в нас понад усе. Я вас всіх люблю, всім па-па.